Ласкаво прошу, авантюристи, ласкаво прошу. Дякую, що зібралися в такі тривожні часи. Ох, але де мої манери? Прошу. Представтеся. Єво?
Мене звуть Евандра. Ми можемо зробити все, що завгодно. За умови, що у вас достатньо грошей.
У нас достатньо грошей для гарного заробітку. Будьмо.
А потім я випиваю весь напій.
Зроби рятівний кидок на статуру. Ти п'яна?
Дівко, неси ще!
Хто наступний? Антоніо? Важко повірити, що ти не чув про Антрія Великого. Я з далеких країв пий, гуляй, танцюй, де не можуть забути мій дебелий. Зупинись. Зроби перевірку на перформанс. Та я не проти, кидаю кості. Люди ще не знають, що буде. Чотири. Я ніколи не був у Вулумулу.
Прошу, перестань грати.
Що за лайно? Я чув, що це дуже далеко.
Так, так, ми зрозуміли.
Але, ясна річ, не за дорученням в інші місця.
О, далі продовжуєш. Добре, чудово.
І все ж я не хочу їхати туди, куди мені зовсім не хочеться.
Прошу, перестань співати.
О, він далі продовжує. Чудово. Йдемо далі. Ніколь? Ніколь.
Привіт, я Ніксі.
Щось ще?
Я люблю, коли усе горить.
Перепрошую.
Я люблю усе підпалювати.
Мої дружина і дитина загинули в пожежі.
О, мені так шкода.
Я ціную це.
Але як саме вони загинули? Палкі руки, промінь спопеління, пекельна відплата, вогняна куля, вогняна стріла, стіна вогню.
Це був вогняний шторм взагалі-то.
Обожнюю це закляття. Мабуть, то було дивовижне видовище.
Не було.
Це було як бум! А потім бум! <laughs> А потім, а потім твої діти такі: "О ні, тату, чому ти нас покинув? Ми горимо, ми помираємо." А потім твоя дружина така: "Коханий, ти покинув мене. Чому? Я кохала тебе все життя, і ти ніколи не знайдеш іншої такої, як я." А потім всі такі.
Кидок на ушкодження.
Може, варто загасити?
Я думаю, уже запізно. Дах корчми обвалюється, затиснувши вас усіх під собою без надії на порятунок, де ви повільно задихаєтесь, а вогонь перетворює вашу шкіру на попіл. Дякую, що прийшли. Побачимося наступного тижня у новій кампанії.
І так щоразу. Ласкаво просимо, авантюристи.
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, коментуйте та діліться зі своїми друзями.
Кидок на переконливість.
Ми хотіли пожартувати, що це дуже низьке значення, але я просто викинув чисту двадцятку, і я... Я не жартую.
Тоді, мабуть, ви мусите підписатися.
Так сказали кості.
Через тиждень вийде наступний епізод. Якщо хочете побачити, як авантюристи руйнують наступну кампанію, підписуйтесь.